Перше запитання щодо основних показників бюджету на наступний рік. Я хотів би сказати, що плануючи бюджет на наступний рік, Міністерство оборони виходило з необхідності, загроз, а також з необхідності створення Збройних сил України, які були би потужними, оснащеними і підготовленими. Бюджет минулого року складав 15 мільярдів і плюс 11 мільярдів з резервного фонду. Орієнтований бюджет на наступний рік складає 50 мільярдів. Те, що пропонує Міністерство оборони. Чому така сума? Перше, і на що витрачаються основні видатки? Перше, тому що відповідно до загроз прийнятий задум на наступний рік щодо розвитку Збройних сил України. В ньому передбачається створення нових частин і підрозділів, бригад і створення сил спеціальних операцій. Крім того, 4 оперативне командування, яке буде управляти і керувати Збройними силами України по територіальному принципу. Я хотів би звернути вашу увагу на те, що <clears throat> треба врахувати при плануванні наступний рік і те, що ми передислокували військово-морський флот з Криму, і відповідне рішення щодо розташування, облаштування так само треба врахувати. Які основні показники? На закупівлю і модернізацію озброєння та військової техніки передбачена модернізація 401 мільйон, закупівлю 7 мільярдів 457 мільйонів. Призив громадян на військову службу 95 мільйонів. Передбачається призив на строкову службу в кількості 40 тисяч осіб і підготовка в навчальних закладах контрактників чисельністю 10,5 тисяч осіб. Підготовка мобілізаційної роботи 10,8 мільйонів передбачено, грошове забезпечення 15 мільярдів, заробітна платня 2 мільярди 897, одноразова допомога по інвалідності 423 мільйона, продовольче забезпечення, виходячи із чисельності особового складу, 1 мільярд 563 мільйона, будівництво житла 1,5 мільярда, утилізація боєприпасів 16 мільйонів, забезпечення живучості арсеналів 90 мільйонів, медично-санітарне забезпечення 150, реформування військ 73, інші втрати 450, витрати 450 мільйонів. Я хотів би звернути вашу увагу, що ті видатки, вони плануються із того, що чисельність Збройних сил України збільшилась в минулому році, у нас було 130 тисяч, зараз 232. Планується довести чисельність Збройних сил до 250 тисяч осіб.
Бойовикам явно не вистачило терпіння, аби дотримуватися режиму припинення вогню. За минулу добу вони 6 разів обстрілювали позиції сил АТО із стрілецької зброї. Повідомлялося, що вдень затишшя вдавалося дотримуватись, але в темну пору доби бойовики обстріляли населені пункти Щастя, Піски, Майорськ, Чернухіно та міжнародний аеропорт Донецьк. Упродовж дня надійшла інформація про поранення двох цивільних осіб.
У цей скрутний для України час військова допомога іноземних країн поки що обмежується обіцянками, тож нам варто покладатись на вітчизняну оборонку.
На сьогоднішній день в Збройних силах України 100% техніки, яка була колись виготовлена за часів Радянського Союзу. Сьогодні ми багато техніки, враховуючи втрати, які понесли, поставили із баз і складів, в тому числі надлишкового майна. Це десь порядка 6 тисяч зразків озброєння військової техніки. По нашим даним, сьогодні знищено 1230 одиниць техніки. Але це в основному техніка, яка от бронетанкове озброєння, це ракетно-артилерійське озброєння і техніка, це автомобільна техніка. Тільки бронетанкове озброєння техніки знищено 445 зразків, 3 бригади механізовані. Причому ця техніка, вона краща. Це танки Т-64, це БМП-2, це БТР-80. І тому на поповнення ми не можемо повністю компенсувати такими ж самими зразками. Тому і ми із баз і складів беремо те, що в нас є. Це і БМП-1, це БТР-70, це беремо БРДМ-2. Крім того, збільшилась кількість, я вже сказав, батальйонів територіальної оборони. І тому виникла потреба їх укомплектувати важким озброєнням військової техніки. Від 1 березня до сьогоднішнього дня відновлено, відремонтовано 16 тисяч 60 одиниць військової техніки. Із баз і складів було подано порядка 6 тисяч одиниць озброєння військової техніки. Було видано біля 200 тисяч одиниць стрілецької зброї. Також видано біля 10 тисяч 300 комплектів шин, більше 220 тисяч акумуляторних батарей. Я хотів би відмітити і волонтерський рух, тому що наша система використання державних коштів, вона така бюрократична, довготривала, а волонтери, вони точково Дуже активно допомагали вирішення нагальних питань. Наприклад, якщо волонтер взяв джип, вирізав дирку, поставив кулісу, поставив кулемет, і от є якийсь об'єкт ураження. Для того, щоб нам це зробити, наприклад, да, нам треба спочатку ТЗ, оперативно-технічні вимоги, це кучу бумаг, після того провести дослідну експлуатацію, прийняти на озброєння, підключити державне оборонне замовлення, потім його купити. Це буде 2 роки чи 3 роки це буде длитись. Так під час війни робити не можна, а просто це преступно, як так говорити. З другої сторони, повністю відмовлятись від цього теж не можна. Тому що завдяки тим ГОСТам, які були закладені колись, да, от, той запас прочності, який ми говоримо, ця техніка, вона вже більше 30 років вона ходить. Ми чекаємо штурмові гвинтівки, які прийняті на озброєння «Форт» двох видів. Ми чекаємо пістолет «Форт», який теж саме прийнятий на озброєння, який в першу чергу буде поставлений на озброєння підрозділів спеціального призначення. Ці штурмові гвинтівки, вони вже обладнані коліматорними прицілами, які зовсім по-іншому вже дає можливість ефективно застосовувати цю зброю. По стрілецькому озброєнню, патронам стрілецьким, у нас сьогодні проблем взагалі немає. У нас такий запас, що на довгі-довгі роки вистачить для потреб Збройних сил України при активному застосуванні. От. Сьогодні по деяким видам артилерійських боєприпасів у нас є проблеми, але сьогодні прийнято рішення і державне оборонне замовлення буде включено для підприємств Укроборонпрома завдання про виготовлення цих боєприпасів. Я вважаю, що сьогодні Укроборонпром сьогодні має достатньо потужностей, достатньо наукового потенціалу, щоб цією задачею справитися і забезпечити Збройні Сили України відповідними видами боєприпасів. Проводиться певна робота по оснащенню нових зразків. Ми сьогодні до кінця року чекаємо отримання БТР-4, БТР-3. Очікуємо до кінця року такі контракти відповідно заключені. Ми сьогодні замовили безпілотні літальні апарати, сьогодні тут перемовини як на Україні, так і за кордоном. От саме я сказав, що вже польські мають бути поставлені безпілотні літальні апарати, і такі ж самі перемовини йдуть на Україні, от, департаментом розробок і закупівель. І до кінця року такі безпілотні комплекси повинні у нас з'явитися. У 2015 і на період до 2017 року планується велике переоснащення озброєння військової техніки, яка практично себе буде включить багато бронетанкового озброєння військового, в тому числі танків «Оплот», от, БТР-4, БТР-3.
От. Також розглянуто питання прийняття на озброєння і мінометів вітчизняних, гранатометів. Все купити ми сьогодні не спроможні. Якщо сьогодні можливо модернізувати, якщо брати, наприклад, артилерійські системи, вони сьогодні з достатньою дальністю стрільби, з достатньою потужністю. Необхідно сьогодні забезпечити засобами розвідки, забезпечити засобами управління, забезпечити високоточним боєприпасом, і це на декілька порядків піднімає ефективність цієї зброї. Тому таким шляхом потрібно було йти. От. І цей шлях до кінця він, відповідно, не був використаний. Озброєння, воно повинно розглядатись в комплексі від порядку застосувань. По військові морські сили, то в основу нашої оборонної політики це є оборона наших рубежів. Не наступ, не якісь завойовничі війни, а саме оборона. І тому, відповідно, до цього в основу є противодесантна операція. Повинна бути серйозна комісія попрацювати із фахівців флота, із фахівців оборонного відомства, які повинні все ж таки визначитись з загрозами, які у нас сьогодні є, відповідно до цього прийняти рішення, будувати нам корвети чи модернізувати той парк, який є, який ще, до речі, нам і не віддали. І чи віддадуть нам його сьогодні, це теж під великим питанням. Винищувачі, які сьогодні є у нас, вони вважаються сучасними, і їхня модернізація, вона сьогодні, та, яку ми розглядаємо, вона дозволяє виконувати всі поставлені перед нами завдання, які мають бути. По вертольотам ми маємо великі проблеми. Враховуючи те, що завод Луганський залишився на території, які контролюються незаконними озброєними формуваннями, сьогодні у нас є проблеми в ремонті. Це по лопатям, по редукторам. Сьогодні у нас є всі можливості і технології для модернізації Мі-24 і Мі-8, саме в якому напрямку ми йдемо. От, напрямок перший – це захист від засобів ураження противника. Це станції «Квадрас», це відстріл теплових ловушок. Другий шлях – це управління зброєю. Причому воно повинно бути всепогодне. Тобто, як вночі, От, так і повинно бути і днем. Сьогодні більш-менш такий серйозний банк, він має можливості повністю забезпечити рух всіх платежів по всій державі і не тільки державі, а може і за кордоном. От, це все діло грифоване, воно закрито, воно не має доступу інших осіб. От, тобто сьогодні є всі технології для того, щоб зробити в нас систему управління військами і зброєю в Збройних силах України. Для цього потрібно надійне фінансування. Така робота вже в Збройних силах України ведеться. В повітряних силах цей процес йде порядка 5 останніх років. Я думаю, на протязі десь року вони можуть завершити цю роботу. І, відповідно, після цього планується створення автоматизованої системи управління Збройних сил України.